Друзі, всім вітання. Ми на Вернадського вісім, соціальний проект «Добра кава». У нас сьогодні прекрасна жінка, це Галина Боднарук. Це є, друзі, на секундочку, голова і засновниця благодійного фонду «Маленькі перемоги» міжнародного, так?
Так, Міжнародний благодійний фонд «Маленькі перемоги».
О, маленькі перемоги для великої справи, правда? Так.
Так, це ми називаємося в Україні, а в Америці, в Нью-Джерсі, ми називаємося Charity Foundation Small Wins.
Привіт. Дякую, що погодилася до нас прийти. Е, розкажи, так ми з тобою вже знайомі, на ти розкажи, як працює цей фонд і що це взагалі за така організація.
Всім вітання! Принагідно хочу привітати всіх Андріїв, Андріївних, Андріанів з сьогоднішнім днем Ангела. Нехай він завжди буде поруч, оберігає, охороняє і надихає на гарні справи.
Ну, програма вийде після, то вже і Миколаїв заодно привітай.
І обріжете. <laughs> Так, коли в двадцять другому році ми переїхали з сім'єю до Львова з Києва, звісно, що було страшно всім, і, і треба було щось робити, не щось.
Так. А ти не зі Львова, так?
Я... Ні, я не зі Львова. Я переїхала з Києва.
А в тебе такий акцент, якби ти у Львові сто років жила.
Ну, вже мене навчили говорити по-львівськи. Я коли приїхала до Львова, я, ну, мені зараз соромно, я автоматично переходила на російську, коли до мене розмовляли по-російськи.
Ганьба.
Зараз я така вже нічого не роблю абсолютно.
А ти звідки взагалі?
Сама з Луцька.
Так? А, ну то, то недалеко, дві години, три.
<laughs> Добренько.
Скільки там? Ну-ну. <laughs>
І так утворився в березні місяці, в двадцять другому році утворився Міжнародний благодійний фонд «Маленькі перемоги».
Так. То вже під час війни, так?
Так. До речі, назвав мені, допоміг з назвою мені син. Ми дуже довго думали, сиділи ввечері вдома, як назвати.
Угу.
І от так ми назвали «Маленькі перемоги». І насправді ці маленькі перемоги я вже багато разів чую, що вони насправді дуже гарна назва, і вони <clears throat> зараз є вже дуже великі. Але ми маленькі перемоги.
Так, а чому саме така назва виникла?
От не знаю, в мене, скажу, мене назвав син, от просто сиділи, думали, як назвати, от так і
Угу. Ну от я чув таке, що навіть маленьких перемог не буває. Може, через то?
ну, маленькими кроками до великих перемог чи до маленьких перемог.
Ну так. Добре, чим займається фонд?
Ну,
Чим ви почали займатися взагалі зразу?
ну, звісно, як для всіх їхало дуже багато гуманітарної допомоги. Їхала тоді вона усім, і всі розуміли, що це дуже швидко закінчиться, тому що, ну, це не, не є безкінечність. А як виникла, скажімо, співпраця фонду? Саме фонд наш займається дітками з особливими потребами.
Угу.
Наш, наш фонд опікується понад п'ять тисяч дітей. Це Львівська область, це Волинська область, Тернопільська область, Івано-Франківська область.
Скажи, а чому саме ти е, таке бажання саме такий напрям обрати?
Я поясню, коли в адміністрації попросили в службі у справах дітей мене знайти двадцять волонтерів за дві години у Львові і евакуювати дитячий, Маріупольський дитячий еваку...
Угу.
будинок, А там було від нуля до шести тридцять вісім дітей. Я на цей момент знайшла сімнадцять волонтерів, і я, і директор тільки дитячого будинку. Ми евакуйовували дитячий будинок з Маріуполя, і там, як правило, всі дітки з інвалідністю. Там, ну, як правило, дітей немає здорових.
Угу. І тебе це зачепило так і...
Ну, це були дуже важкі дні, скажімо, це ночі, це, ну, дітей не знаєш, а в мене мої діти дорослі, а це волонтер, я пригадала і, і материнство своє, і памперси, і вже, знаєте, з нами хлопчик був, і як от це будинок комунального закладу.
Угу. Ну та, це.
І, як правило, там працюють тільки жінки. І приходимо туди теж ми жінки. А з нами був волонтер-хлопчик, він там одинадцятий клас закінчував. І я от так запам'ятала на все життя хлопчик, в нього була розбита голова, Саїд його було звати, йому десь було два рочки. І вже друга ніч іде, і цей Тарас, він просто валиться з ніг, засипає. І я підійшла, хотіла забрати ту дитинку, а ми тільки повкладали дітей, вони засипали, вони плачуть, повен автобус, малі діти. І відтоді Саїд тут же просипається, і хочу додати, і знов плач. Ну, це було дуже важко. І з того часу я вирішила, що саме такими дітками буде опікуватися фонд.
Е, от дивись, пройшло вже три роки, навіть більше. Як змінилася робота фонду зараз?
Ой, робота фонду змінилася дуже сильно і дуже стрімко.
Угу.
Скажімо, перший рік війни до мене дуже багато приїжджало друзів за кордоном. Так як я працювала в мирному житті зернотрейдером, я, в мене багато друзів за кордоном, я багато подорожувала. І в мене були гранти, ми отримували, в мене працювали психологи, дитячі, дитячі саме психологи, соціальні педагоги, логопеди. І е, коли було фінансування, ми працювали в закладах, тому що було дуже багато евакуйованих дітей. І навіть в нас були такі діти, які мали по дві евакуації. Вони були з Енергодара, з Вугледара евакуйовані в Запоріжжя, а потім з Запоріжжя були евакуйовані до нас, до Львова. Спеціалістів не вистачало, заклади не справлялися. Ми мали такі два гранти, ми працювали з такими дітками. У мене дуже багато є різних історій, направду. Коли здавали звіти в мене дівчата по п'ятницях, а по неділ, а по неділях вони давали плани на наступний, тобто ми працювали в закладах п'ять днів на тиждень в дві зміни. Не там на годинку прийшов і працював, а п'ять днів на тиждень дві зміни. Це було дуже важко. Конфлікт інтересів теж був, тому що це комунальні заклади.
Ну так.
У нас фінансування було, звісно, за кордону і, ну, тут не, не в тому порівнянні зарплати, а в відношенні саме до таких дітей. І коли я відкрила в Америці Charity Foundation Small Wins свою філію, і коли американці почали запитувати, на що ви збираєте кошти, я зібрала своїх працівників і кажу, давайте будувати свій дитячий реабілітаційний центр. Ми знали проблеми, ми знали середини проблеми, чого не вистачає, які найбільше не вистачає. У нас буде дитячий реабілітаційний центр. До речі, ми зробили вже свій бренд, ми заліцензували його, і наш дитячий реабілітаційний центр буде називатися теж «Маленькі перемоги».
І він вже будується ніби так?
Він же проєкт на, на даний моменті є е, ескізний проєкт.
Угу.
І зараз в процесі працюють архітектори, працюють конструктори, працює служба замовника, паралельно працюють фандрейзери і паралельно працюють наші амбасадори, тому що фінансування треба величезне, там біля тридцяти, біля, тільки на будівництво потрібно, і ця сума так, кошторис вже є, але це біля тридцяти мільйонів євро. Звісно, що в процесі це може і зрости ціни, скажімо, якість по якості.
А це у Львові буде, так?
А це біля Львова, тут в Підберізцівській громаді.
Ну, недалеко, так?
дев'ятнадцять кілометрів.
Угу.
Але там дуже гарне місце, там рівнина, там є озеро, там десять гектарів землі, і там така буде реабілітація. Ми таке напридумували, що мені тих десять гектарів землі буде замало.
Ну, я думаю, то буде круто, так.
Да, у нас буде корпус на десять тисяч квадратних метрів, і у нас буде сорок послуг в одному місці.
Угу. А скажи про е, співпрацю з зірками. Як виникла така ідея і взагалі як виконавцю зараз ти готуєш концерт «Різдво з зірками»?
Ну, це вже наш четвертий фестиваль.
Так, от, власне, як взагалі така ідея виникла і як зірок можна вламати, скажімо так, по-простому, щоб вони прийшли.
А, а, ні, ми гарно співпрацюємо з ними.
Бо, знаєш, деколи вони так не дуже йдуть на співпрацю.
Ну, зараз розкажу. В нас тільки у Львівській області вісімнадцять закладів, у таких ен ер це закладів, де дітки з інвалідністю соціалізовані.
Угу. А на Стрийщині є?
Е, Самбір.
А, Самбір, то вже не Стрийщина, ну.
Це вже не стрічно, ні. Е, в нас Самбір, в нас Жовква, в Самборі Берегиня, в Жовкві Злагоди.
А не плануєте десь на нашій рідній Стрийщині?
Е, що саме?
Відкрити щось таке?
Е, ну, ми дитячий центр будуємо під Берестівській громаді, ми не можемо пересуватися.
Угу.
Там, мабуть, якісь є корекційні заняття, я щось не дізнавалася, скажу відверто.
Ну-ну. Добре, і як все-таки оця співпраця з зірками?
Е, як прийшло, коли заклади, ну, кажу, у нас вісімнадцять закладів, почали нас запрошувати до себе там на день вишиванки, на день матері. І ми приходимо, я з помічницею приходила, і вони такі гарні роблять концерти, от незрячі діти, як вони гарно співають. Коли в нас така школа є Марії Покрови у Львові, там дітки з вадами слуху і мовлення, вони не говорять, вони не чують, як вони співають мовою жестів. Це мене так зацепило, побачити, як дитина співає мовою жестів, ну, це, це воно торкає самої такої струни характеру тонкої.
Угу.
І ми коли побачили, і неодноразово, які ті діти талановиті, і в мене прийшла така ідея, а давайте зробимо фестиваль. І я особисто почала прозванювати, зараз не проблема, є Інстаграм, там є всі чи концертні директори, чи продюсери, там, тобто, ну, це не все в вільному доступі.
Зірки наші, та. <laughs> Угу.
Ми почали зізванюватися, це такий був екзамен дуже сильний самі собі, тому що ми благодійний фонд, у нас виступають всі зірки благодійно.
Ну там. <clears throat>
І ми ж нікому нічого не платимо.
От тому я кажу, як їх змотивувати, заохотити.
А знаєте, я йду завжди в партнерстві. І до партнерів. У нас є і донори постійні. Зокрема, ми от працюємо з компанією Nestle. Я їм дуже вдячна. Вони на сотні тисяч євро дають нам кожного місяця допомоги благодійно. Ми працюємо з компанією «Міст». Вони з Америки, з Канади, з Європи логістику покривають всю на наші маленькі перемоги.
І аналогічно з зірками, що от у нас така категорія діток, вони дуже талановиті. Погоджуєш дату, відповідно, щоб вони теж були вільні.
Я розумію, завчасно так.
І ще і найбільше з нас артист співає дві пісні з двома різними дітками. Дітки співають одну. І фінальна пісня виходять співати всі діти і всі артисти.
Але вони співають репертуар який? То виконавця чи?
Ну, ми підбираємо, ми знаємо наших дітей, артисти ж не знають. І вже так скажу, для, ну, такі закулісся відкрию.
Угу.
У нас єдина репетиція, єдиний саундчек в день фестивалю, коли приїжджають артисти.
Та-та. Ого.
Артисти ж десь зайняті всі, вони ж не можуть приїжджати благодійно ще раз, робити репетицію з такими дітками. У нас в день фестивалю ми налаштовуємо мікрофони, налаштовуємо звук під кожну дитинку, під кожного артиста. І в нас дітки всі з інвалідністю, і ми просимо підтримати тих дітей. І в мене, знаєте, така мрія, ну, не тільки проводити в такий фестивалі із тим, такими дітками, ну коли б вони заспівали з артистами. У нас і на кріслах колісних дітки дуже гарно співають, зокрема Станіславчик з Яворівської громади.
Угу.
Він дуже талановита дитина, він блогер, в нього більше двохсот тисяч підписників. Він взагалі молодець.
Е, Дудик, так? Та я знаю його маму Надю, нашу подругу.
Дудік, так. Ну, бачите, багато у нас спільних знайомих.
Так.
Так, а в мене мрія, щоб тих діток талановитих хтось побачив з продюсерів. І щоб вони теж були зірками.
Угу.
Я дуже, і знаєте, вже на наш четвертий фестиваль, до нас дуже багато проситься дітей. У нас, до речі, п'ятдесят п'ять учасників на цей четвертий фестиваль, який буде двадцять восьмого грудня. Це дуже багато. У нас будуть два унікальних нових номери, які ще взагалі не були на нашому фестивалі. Ми вже беремо талановитих дітей, щоб розвивати це. Якщо дитина талановита, вона може співати.
Угу.
Як дитина талановита, вона може танцювати. Можливо, хтось малює гарно, але ну, це ж не на наш фестиваль.
Ясно. Отже, давай запросимо ще раз всіх, е, прорекламуй.
Друзі, запрошуємо усіх ваших друзів, колег з родинами. Це Львів Різдвяний, вже після Різдва, двадцять восьмого грудня.
Вже коли вже все поїли, попили.
Та двадцять восьмого грудня, це неділя, о дванадцятій годині запрошуємо усіх у Львівський театр опери та балету імені Соломії Крушельницької на наш неймовірний фестиваль «Різдво з зірками» за участю п'ятдесят п'ять діток з особливими потребами і дванадцять артистів естради. Це неймовірне будь враження. Наш фестиваль дуже щемкий, дуже емоційний, і ви додому підете точно іншими.
Точно іншими, друзі, ви підете додому, якщо з нами так само вип'єте доброї кави. Я е, ще побажання від, е, від тебе наостанок нашим друзям, всім, хто буде дивитися, добру каву, що з гарним побажанням, таке, може, ще Миколаю привітати.
Так, принагідно хочу привітати з наступаючими святами усіх, з Миколаєм, з Різдвом, з Йорданом, з Василем, вже перекрила трохи.
Правильно.
Ми будемо колядувати там, так що не думайте.
З колядою, з кутьою, всього самого-самого і побільше, звісно, нам найскорішої перемоги. Перемоги і перемог.
Так і буде, друзі. Галя, дякую тобі за візит на добру каву. Друзі, почуємось, побачимося вже на добрій каві і на різдвяному концерті.
Так, всіх запрошуємо. А тобі дякую за запрошення, за зустріч і за цікаву розмову.
Почуємось.